На, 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 на. на На-на Я така, яка я є, і мене це не лякає, ті, кому я не подобаюся, мені не цікаві. Питання є, питань нема, мене міняти намагаєтесь дарма, і мої вуличні манери, не формат, нерви натягуються, ніби ця тива. Питання є, питань нема, і взагалі тебе ніхто тут не тримав. Не що почала сіпати зброва, бо спробуй вплинути на мене це провал. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема це ні для кого не новина. Питання є, питань нема. Все, що я роблю, найфірмовіша фірма. Не накопати вам на мене компромат, бо я і так розповідаю все сама. Питання є, питань нема. Від мене в тебе твоя перша сивина. Ти винен сам, що підписався на канал. Тепер до того все, що було, як туман. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, це ні для кого не новина. Ей єй, як ту серед торхідей, та у мене все окей, з порадами не треба пхатись. Ой-ой, ой накриваю з головою, тож не варто ти не той, хто б звінив мене хоча би якось. Питання є, питань нема, питання є питань нема, я ніби дивна дивина. Питання є, питань нема. Питання є питань. Нема це ні для кого не новина.